Земельна ділянка на вулиці Володимирській, де розташований Свято-Покровський собор, віднині належить Хмельницькій громаді. За це проголосували депутати на позачерговій сесії міської ради. Вони одностайно підтримали позбавлення церков Московського патріархату права на користування тринадцятьма земельними ділянками, в тому числі в селах Черепова і Велика Калинівка Олешинського старостату, а також на вулиці Вайсера, п'ятнадцять у Хмельницькому, де розміщений храм Різдва Пресвятої Богородиці. У постійному користуванні церков Московського патріархату дотепер перебували понад двадцять земельних ділянок на території громади, шість з них у приватній власності. Рішення про три земельних ділянки ухвалили торік.
Три релігійні споруди не мають відведених окремих земельних ділянок, а перебувають на території земельних ділянок інших. Це, зокрема, Міжрегіональна академія управління персоналом і це, зокрема, Хмельницька обласна лікарня. Ну, а, власне, по тринадцятих ми сьогодні право постійного користування припинили. У П Ц М П не має права користуватися цими земельними ділянками. Навіть у випадку звернення до суду судовими позовами, до рішень суду вони не мають права ними користуватися.
третього квітня під час історичного голосування про перехід Свято-Покровського собору до Православної церкви України хмельничани обрали комісію, котра наразі проводить інвентаризацію майна у храмі. Напередодні сесії члени ревізійної комісії виявили на території собору проросійські темники, як з дев'яностих років, так і видані дві тисячі двадцять третього. У зв'язку з цим депутати підтримали звернення до ес бе у.
В бібліотеці цього собору було знайдена велика кількість різної агентурної літератури, антиукраїнської літератури, яка е, нівелює повністю е, існування України. Антоній собі просто зібрав пакет речей, міксер е, під паху і вийшов. Тобто так само притягнути їх до відповідальності. Ці люди саме плодили руський мір, цей оплот в центрі міста Хмельницького. Перевірити їх, перевірити собор і перевірити усі церкви Московського патріархату на території Хмельницької об'єднаної територіальної громади.
Також депутати підтримали звернення до Верховної Ради України з вимогою заборонити діяльність Московського патріархату на законодавчому рівні. Три звернення до правоохоронних органів, аби розслідування побиття учасника російсько-української війни Артура Ананьєва було справедливим.
Провести службове розслідування щодо дій патрульних, які виїжджали і вчиняли дії під час побиття українського військового. Далі е, справедливе розслідування, е, дієве розслідування факту побиття. Далі захисту прав українського захисника е, по кількох кримінальних статтях.
На наступну сесію міської ради можуть винести питання про передачу земельних ділянок релігійним громадам Православної церкви України, аби в цих храмах українською молилися за захисників і українську перемогу. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.